Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як матеріалізовувати речі в своєму житті. І я прямо покажу вам конкретну річ, яка з'явилася в моєму житті завдяки одній практиці. Тому, будь ласка, не перемикайтесь. Мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи, тому мій канал називається «Коуч у капелюсі», але сьогодні я без капелюха, і далі ви зрозумієте, чому. І тут ми з вами говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення, зміни цих думок просто покращувати будь-яку сферу свого життя, проявлятися так, як хочеться вам, заробляти класні суми грошей. Тому підписуйтесь на цей канал, підтримуйте україномовний YouTube і погнали! Так, друзі, сьогоднішнє відео буде просто незвичайне, тому що я покажу вам одну річ. Вона тут у мене. Бачите? А це незвичайна річ. Це е, навушники Apple Max. Я думаю, що ви всі знаєте про ці крутезні навушники. Зараз я вам їх продемонструю. Просто, знаєте, красивезні, там такий звук. Е, саме тому я сьогодні без капелюха, тому що я зараз їх одягну і буду далі вже це, це відео записувати в навушниках. Ну, давайте подивимося, як воно буде далі. Так, друзі, все. Я одягнула ці причудові навушники Apple Max. Бачите, вони на мені. Тому далі е, відео буду я записувати в цих навушниках, е, тому я сьогодні без капелюха. Е, Давайте тепер цей пазл з'єднаємо. Про що ми будемо сьогодні говорити? Є ці навушники, є якась практика, яка допомагає матеріалізовувати речі і взагалі що відбувається. Давайте спочатку. Декілька місяців тому я почала вести щоденник за методом Брайана Трейсі. Цей метод заключається в тому, що кожного ранку ми прокидаємося такі свіженькі, да, натхнені, беремо ручку, беремо папір, нотатник і туди записуємо десять своїх цілей в теперішньому часі, так ніби в нас вже це є. Я купую новенький автомобіль, Porsche Cayenne, тра-та-та, і прямо відчуваю, як я сиджу за кермом свого новенького автомобіля. Я запускаю своє наставниця на десять людей. Ну, коротше, у кожного своя історія. І от серед цих десяти цілей майже кожного дня були ці чудові навушники Apple Max. Вони мені супер подобались, і я хотіла їх собі купити як подарунок на завершення мого першого потоку наставництва для жінок від мрій до дій. Я думаю, от я собі такий подарунок зроблю, класно. І я продовжую писати, хочу ці навушники, що я купую собі навушники Apple Max, візуалізую все.
І просто відпускаю. Просто відпускаю цю ідею. Звісно, я не думаю про це двадцять чотири на сім, про це, про ці наушники Apple Max. І проходить десь місяць, ми сидимо ввечері з чоловіком, і він мені каже: слухай, а хочеш Dyson? Я далі поясню, чому тут Dyson. Я така внезапно, ну, типу, чоловік Dyson. Зазвичай дівчата, так знаєте, своїх чоловіків дьоргають, типу, купи мені Dyson, купи мені той фен, він мені дуже потрібен. Тут чоловік сам питає, думаю, цікаво. Я кажу, а чого, чого Dyson, навіщо? Він каже, що я працюю в такій компанії, великій корпорації, де в нас є своя внутрі, як би сказати, компанійська валюта. Чим більше років працюєш в компанії, тим більше грошей, ну, типу, цієї валюти компанійської ти можеш заробити. Там за один рік, умовно, там сто тугриків, там за три роки там п'ятсот, ну і так далі. Я вже не пам'ятаю, яка сума була у чоловіка, і він мені каже, от цього року мені там начислили стільки-то тугриків, і ці тугрики я можу обміняти на Dyson. Я така, вау, круто, а давай подивимось, на що тобі ще вистачає. Він от відкриває сайт компанії, де є список цих подарунків. Я бачу, що серед подарунків є навушники Apple Max. От просто уявіть. Просто уявіть, ми гортаємо цю сторінку, і там знаходяться мої навушники Apple Max. У мене просто, знаєте, це дар мови <laughs> відібрали. Я така, а я же хочу ці навушники. Він такий, да без проблем. Все, замовляємо ці навушники. Він написав компанію, сказав, що на ці тугрики він замовляє навушники, і от буквально днями вони прийшли. Ви можете зараз цю історію чути і казати, ну це просто співпадіння, чоловік в гарній компанії працює, там роздають такі цінні подарунки. Це так. Але от уявіть, яка вирогідність того, що серед усіх подарунків будуть саме ті навушники, які я так хочу. І от дивіться, який тут зв'язок. Я пишу кожного дня цей список цілі, да, по Брайану Трейсі, що я хочу навушники Apple Max, я купую навушники Apple Max. Просто кожного дня я у Всесвіт, да, посилаю цей якби запит, що Всесвіт, дай, будь ласка, мені це. Я думала, да, що це прийде мені самостійно, ну, типу, я сама піду в магазин і куплю, але Всесвіт вирішив, що є багато джерел, правда? Можна подарунки отримувати не тільки е, з магазину «Цитрус», куди я піду і куплю, а от таким незвичайним способом. Розумієте? Я вам розповідаю цю історію для того, щоб ви зрозуміли, що ці практики роботи зі своїми думками реально працюють. Подивіться, вони реальні, ці навушники фізичні, вони реальні.
І подумайте зараз, от чого ви хочете, да? Чого ви хочете? Е, якась річ, да? Якась поїздка, ретрит, взагалі неважливо. І почніть кожного ранку писати десять цілей, десять того, чого ви хочете в теперішньому часі. Можете на початку не вірити і вважати, що е, у Тані там криша поїхала, куку і так далі. Але це практика Брайана Трейсі. Брайан Трейсі – один з найвідоміших мотиваційних спікерів, письменників у світі. Ну, не вірите мені, е, зайдіть на YouTube Брайана Трейсі і почитайте про цю, про цю практику. Коротше, перестаньте е, витрачати час, почніть робити. Це вам не буде коштувати абсолютно нічого. Ручка, зошит кожного ранку. Встаєте в такому гарному настрої, да, і починаєте прописувати все, що вам хочеться. Да? Там можуть бути і машини, і квартири, і подорожі, і так далі. І відпускайте, да? І відпускайте, і не заглядайте в те, що ви писали вчора. Просто от десять, десять своїх цілей, да, в теперішньому часі, ніби ви вже це маєте, закрили свій щоденник і все, і до наступного ранку. Наступного ранку ви пишете там дату, типу вісімнадцяте, що у нас сьогодні, вісімнадцяте червня, дев'ятнадцяте, яке там, прописали свій списочок, забули і так далі. Ваші цілі можуть повторюватись, вони можуть бути кожного дня різному, різним, різними. Але я вас призиваю просто спробуйте, спробуйте це зробити і бути відкритими до того, що у ваше життя можуть постукатися можливості, можливості самих неочікуваних, знаєте, джерел. От як в моєму випадку. Так, друзі, я сподіваюся, що це коротеньке емоційне відео було корисним для вас, що ви вже підете і почнете прописувати десять цілей щодня, а потім прийдете в коментарі і напишете, чи ви почали це зроби-, це робити і чи воно у вас спрацювало. А ви поки що підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, вподобайку, да, а також переходьте в Інстаграм, там я ділюся більш особистісними історіями, своїми трансформаціями. А якщо хочете прокачати своє мислення, почати думати інакше, будь ласка, приходьте до мене на коучинговий розбір, він є абсолютно безкоштовним, ні до чого вас не зобов'язує. Тут в описі під цим відео є посилання на форму реєстрації. Будь ласка, заповнюйте, приходьте, поспілкуємось, будемо трансформувати ваші думки, щоб ви вірили, що ви можете абсолютно все, навіть матеріалізувати собі отакі класні навушники. І до зустрічі у наступних відео.